Praise God for the Puritans.
Хвала Богу за пуритан. Хвала Богу за Слово Боже, яке вони бачили.
Praise God for the Word of God they saw. Praise God that we get to see with our eyes the big, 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 big sign of Jesus coming, the
Хвала Богу, що ми маємо можливість бачити нашими очима великі-великі-великі ознаки приходу Ісуса, повернення
Так.
Jews coming back to their land.
євреїв на їхню землю.
Welcome to Believer's Voice of Victory.
Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого».
Join Gloria Copeland and special guest Billy Brim as they research a giant sign that reveals Jesus is coming soon, the return of the Jewish nation to their homeland of Israel.
Приєднайтеся до Глорії Коупленд і її гості Біллі Брім, які досліджують важливі ознаки, що вказують на швидкий прихід Ісуса, повернення єврейського народу на свою батьківщину Ізраїль.
Now, here's Gloria.
А ось і Глорія Коупленд.
Вітаю! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Цього тижня разом з нами наша сестра Біллі Брім, і вона розповідає нам про те, як сьогодні складаються справи у світі.
Так.
Що відбувається сьогодні? Отже, Біллі, ми вітаємо тебе.
Хвала Богу.
Ми дуже раді почути твою кваліфіковану думку всесвітньо відомого вчителя Слова Божого і експерта з поточних подій.
Що ж, слава Господу. Поточних подій. Поточні події – то виконання біблійних пророцтв.
Алілуя! Так. Ісус незабаром прийде.
І мені подобається назва вашої передачі «Переможний голос», тому що це і є голосом перемоги.
Так. Амінь. Це те, що ми проповідуємо.
Ось ця книга. І сатана намагався зупинити її виконання. І тепер ми знаємо, що Ісус сказав: «Дивіться на смоківницю, спостерігайте за її розквітом, коли це станеться, коли євреї повернуться на своє пророче місце, а також інші народи.
Так.
Тоді незабаром він встановить видиме царство на цій землі. І в книгах пророків є багато-багато пророцтв на цю тему, але ми прочитаємо лише деякі з них. Ось книга Єремії, 30 розділ. Якщо ви прочитаєте 30 і 31 розділи книги Єремії, ви добре зрозумієте, що Бог збирається робити з Ізраїлем. І у книзі Єремії, 30 розділ, 3 вірш сказано: «Бо приходять ось дні, говорить Господь, і я верну народ мій Ізраїлів та Юдин». Ізраїль – це північне царство, 10 втрачених племен. Юда – це південне царство. Він поверне їх додому, і верну їх до краю, що їхнім батькам я був дав, і вони посядуть його.
Period. He brought them back there after thousands of years.
Він поверне їх назад після тисяч років, туди, де вони є зараз, і світ воює проти того, щоб вони володіли цією землею.
They're there now, and the world is fighting against their possessing it. And then he speaks in this same chapter, I am with you, verse 11, to save you, though I make a full end of all nations where I scatter you, yet will I not make a full end of you.
У тому ж розділі, 11 вірші, він говорить: «Бо я із тобою, щоб спасати тебе, бо зроблю я кінець всім народам, між якими тебе розпорошив».
The nations where he scattered them, they're going to be judged on how they treated Israel.
Ті народи, де він їх розпорошив, будуть суджені згідно з тим, як вони ставилися до Ізраїля.
He says in verse 16 of Jeremiah, all they that devour you shall be devoured, and all your enemies, every one of them shall go into captivity, and they that spoil you shall be a spoil, and all that prey upon you I will give to be a prey.
Він говорить у 16-му вірші Єремії: «Тому всі, що тебе поїдають, поїджені будуть, а всі вороги твої, всі вони підуть в полон і стануть здобиччю ті, хто тебе обдирає».
After all, he said in
Врешті-решт він сказав у
Так.
Genesis, those that bless you I will bless, those that curse you I will curse.
книзі Буття: «Тих, хто тебе благословить, я благословлю.
So right now what's happening with all these nations and all this turmoil, God and the heavenly tribunal is watching to see how the nations treat Israel.
Тих, хто тебе проклинає, я прокляну». І зараз, що відбувається з усіма цими народами, з усією цією метушнею?
That's why we pray for our leaders of our
Бог і Небесний трибунал
Так,
countries.
спостерігають за тим, як народи
так, так.
Canada, oh my, how their prime minister had just said wonderful things about Israel.
ставляться до Ізраїлю. Саме тому ми молимося за лідерів наших країн.
Their prime minister said, any enemy of Israel is an enemy of Canada.
У Канаді, о Боже мій, їхній прем'єр-міністр говорив чудові речі про Ізраїль.
Це було розумно.
Їхній прем'єр-міністр сказав, кожен ворог Ізраїлю є ворогом Канади.
And so you see in Australia, you see other places that leaders are coming forth, and I believe that it's because people have prayed.
І ви бачите, як в Австралії та інших місцях лідери виступають. Я вірю, це завдяки тому, що люди
And we're praying that the United States of
Так.
моляться.
America will have leaders that will know to bless Israel according to the Bible.
І ми у Сполучених Штатах Америки молимося, щоб мати лідерів, які знатимуть, як благословляти
Так, дякуємо тобі, Господи.
He said he would bring them home.
Ізраїля згідно з Біблією.
He would turn their captivity.
Він сказав, що поверне їх додому, він поверне їх з полону, і мені подобається сказане далі.
And he said, I like this in chapter, hear the word of the Lord, O you nations.
Народи, послухайте слова Господнього.
This is 31, Isaiah, excuse me, Jeremiah 31:10.
Це 31 розділ книги Ісаї, вибачте, Єремії, 31:10.
Hear the word of the Lord, O ye nations, and declare it in the isles afar off, and say, he has scattered Israel, will gather him and keep him as a shepherd does his flock.
Народи, послухайте слова Господнього, і далеко звістіть аж на островах та скажіть, хто розсіяв Ізраїля, той позбирає його і стерегтиме його,
Praise God. And so
Хвала Богу.
як пастир отару свою.
that's what we're seeing right now. He's gathered Israel. He's bringing them home, and he's going to restore things to them.
І ми бачимо це зараз. Він зібрав Ізраїля, він повернув їх додому, він поверне їм втрачене.
Now, Satan saw and he heard God talk about this plan.
І сатана бачив та чув, як Бог говорив про свій план.
Every prophet talks about it, of bringing the Jews back onto their land.
Кожний пророк говорить про нього, про повернення юдеїв на їхню землю.
So he decides to stop it. If he can ever stop God's word from coming to pass, he will defeat God.
Тож він прийняв рішення зупинити його. Якщо він зможе зупинити Боже Слово, він переможе Бога.
That's why he said to the woman in the garden, has God said?
Саме тому він сказав жінці у саду, чи справді Бог сказав?
He put doubt on the word, pressure on the word.
Так.
Він поставив під сумнів Слово Боже і справив тиск на нього.
If he can ever stop anything God said from coming to pass, he'll win.
Якщо він зможе зупинити будь-що з того, що Бог сказав, він переможе, але він не може цього зробити.
But he cannot do it. And God has said he's going to bring them home. I mean, Satan even attempted to use Christendom to wipe out all the Jews, kill them all.
І Бог сказав, що він поверне їх додому. Сатана навіть робив спроби використати християнський світ, щоб знищити всіх євреїв,
Yeah.
Так.
There are not that many of them as the earth's population goes.
убити їх. Їх не так уже й багато у пропорції до населення землі, тож він прийняв рішення убивати їх різними способами.
So he just decided that he'd kill them all in various ways.
І церкві Бог пообіцяв, що ми будемо славними.
Now, for the church, God's promised that we'll be glorious, other wonderful things about us.
Про нас сказано інші чудові речі.
We'll talk more about that next week.
Ми ще поговоримо про це детальніше наступного тижня.
And so he always tries to get us into disharmony and disunity and schisms.
Тому диявол постійно намагається викликати між нами дисгармонію, поділи і порушити єдність.
But for the Jews, he tries to kill them. And so I'm going to give you just a little bit of church history right here and explain to you what's been happening.
Але що стосується юдеїв, то їх він намагається вбити. І я подам вам кілька фактів з історії церкви і поясню вам, що відбувалося.
And this is from Kevin Crombie's book, Anzac's Empires and Israel's Restoration.
Це уривок з книги Кельвіна Кромбі «Австралійський і Новозеландський корпус імперії і відновлення Ізраїлю».
It speaks of Australia and New Zealand and how they were used by God to bring the restoration of Israel in World War I.
У ній розповідається про Австралію та Нову Зеландію, як Бог використав їх, щоб відновити Ізраїль у Першій світовій війні.
But he gives a wonderful little recap of world history, and he starts talking about the church in its early days when they just simply followed Jesus for about 300 years, according to his teaching and the disciples and apostles' teaching.
Він подає чудовий короткий огляд світової історії. Починає з розповіді про церкву у ранні дні, коли учні йшли слідом за Ісусом протягом 300 років, згідно з його вченням, згідно з вченням учнів та апостолів.
Then something happened.
Далі щось змінилося.
On page 12, he writes, despite often violent opposition, the small band of Jewish and later Gentile followers of Jesus spread his message through the Roman Empire.
На 12-й сторінці він пише: всупереч часто жорстокій опозиції, невелика групка євреїв, а потім язичницьких послідовників Ісуса поширювали його проповідь по всій Римській імперії.
By the 4th century, it was a force to be reckoned with.
На IV століття з цією силою потрібно було рахуватися.
Emperor Constantine did just that and provided the now Gentile-dominated movement with official recognition following the year 312 CE.
Імператор Константин так і зробив, офіційно визнавши християнський рух, що тепер складався з більшості язичників після 312 року нашої ери.
They even made it a statute that tomorrow morning, if you're a Roman Empire, citizen, you wake up, you're a Christian.
Він навіть видав статут, який стверджував: відзавтра, якщо ви громадянин Риму, ви прокидаєтеся християнином.
So a lot of people woke up pagans calling themselves Christian, and oh, so many horrible things happened after that.
Тож багато людей прокинулися язичниками, що називають себе християнами. І після цього сталося багато жахливих речей.
They began to have councils.
Почали відбуватися собори.
They had a Nicene Council. They had many other councils.
Відбувся Нікейський собор. Було також багато інших соборів.
And I'll just recap a little bit what I said yesterday.
Я трохи повторю те, що говорила вчора.
They started, as Brother Copeland says, making up the rules as they went along.
Як говорив брат Коупленд, у процесі вони почали вигадувати різні правила і прийняли рішення на цих соборах, що вас спасає водне хрещення.
And they decided on what saved you at the councils was baptism. They didn't know at first if it was infant or dead, so they did both.
Спершу вони не знали, чи хрестити немовлят, чи померлих, тож робили і те, і інше.
But there were those people that didn't believe that that's what saved you. They're always down here.
Але були люди, які не вірили в те, що водне хрещення спасає вас.
They were called Anabaptists. They were called all other kinds of little names through the centuries, not little names.
Вони завжди були. Їх називали анабаптистами.
And always the opposing powers were against them.
Протягом століть їх називали по-різному. Називали зневажливо, і влада завжди була проти них.
And so this was building up.
Отже, це почало наростати.
And in this early days of this,
І у ранні дні, іноді я кажу так, диявол не міг проковтнути церкву, тож він причепився до неї.
I sometimes I say the devil couldn't lick the church, so he joined it. And he had people <coughs> preaching and saying terrible things, especially against the Jews.
І він спонукав людей проповідувати і говорити жахливі речі, особливо про юдеїв. Я прочитаю вам, що сказав святий Григорій Ніський.
And I'm going to read to you, this was Saint Gregory
Ось що він проповідував.
of Nicaea. Saint.
Він називав євреїв вбивцями Господа, убивцями пророків, противниками Божими, ненависниками Бога, людьми, що зневажають закон, ворогами благодаті та батьківської віри, захисниками диявола, поріддям гадючим, наклепниками, насмішниками, людьми, чий розум перебуває в темряві, закваскою фарисейською, зборищем бісів, грішниками, безбожниками і ненависниками
This is what he put forth. He called the Jews slayers of the Lord, murderers of the prophets, adversaries of God, haters of God, men who show contempt for the law, foes of grace, enemies of their father's faith, advocates of the devil, brood of vipers, slanderers, scoffers, men whose minds are in darkness, leaven of the Pharisees, assembly of demons, sinners, wicked men, stoners, and haters of righteousness. My. So this is what they heard from
Боже мій!
праведності.
the pulpits. Now remember, the word is locked up.
Ось що люди чули з кафедри.
They can't read it for themselves.
Пам'ятаєте, це час, коли Слово
Панує
They had been
Боже вже
темрява.
told a replacement theology.
зачинене. Люди не можуть читати його самі.
They have been told that God is through with the Jews because of all these reasons here, and that the church, the universal church, had replaced them.
Людям звіщали теологію заміщення. Їм говорили, що Бог покінчив з юдеями з приводу всіх цих причин.
And every promise, there's not any promises to Israel to come back home, none of that.
І що церква, Вселенська церква, замінила євреїв. І що немає жодної обітниці повернення Ізраїлю додому.
Every promise goes to the established Christianity.
Жодної. Кожна обітниця тепер стосується християнства.
Well, the people couldn't read the books. A lot of them couldn't even read anyway.
Люди не могли читати книги. Багато з них взагалі не вміли читати, тож їм потрібно було тлумачити все це алегорично.
So they had to have this all interpreted to them allegorically. There was a John Chrysostom.
Ще був Іван Золотоуст або Золотоустий.
If you are a student of early church history, you know that he was highly regarded.
Якщо ви вивчали історію ранньої церкви, ви знаєте, що його високо шанували, але його проповіді проти євреїв були настільки жахливими, що їх не перевершив жоден проповідник, чиї проповіді були записані.
But his homilies against the Jews are so terrible, they've never been exceeded by any preacher whose sermons are recorded. He told his congregation that the synagogue is a criminal assembly of Jews, a place of meeting for the assassins of Christ, a house worse than a drinking shop, a den of thieves, a house of ill fame, a dwelling of iniquity, the refuge of devils, a gulf and abyss of perdition.
Він говорив своїм слухачам, що синагоги – це злочинне зібрання юдеїв, місце зустрічей убивць Христа, дім гірший від шинку, печера злодіїв, дім лихої слави, пробування беззаконня, притулок демонів, прірва і безодня погибелі. І підсумовував, вичерпавши своє красномовство: яке тільки жахливе ім'я не знайдеться, воно ніколи не буде гіршим від того, що заслуговує синагога.
And he concluded, exhausted at length by his eloquence, whatever name even more horrible could be found will never be worse than the synagogue deserves.
Синагога – то прокляття.
The synagogue is a curse, obstinate in her error.
Вони вперті у своїх заблудженнях.
І далі в такому ж дусі.
And he goes on, if people were sympathetic toward the Jews, he said it is impossible to earn the esteem of a dog if one does not feel an instinctive disgust for the synagogue.
А якщо люди співчували євреям, він говорив: неможливо заслужити повагу собаки, якщо людина не відчуває інстинктивної огиди до синагоги.
І людей цього навчали?
They were taught that. They were taught that from the churches.
Людей цього навчали. Людей навчали цього у церквах. Їм говорили, що кожен єврей був храмом бісів, і саме так потрібно було до них ставитися.
Every Jew was a temple of the devil, and then they were to be treated this way.
Їх постійно принижували, їх ніколи не хвалили, завжди понижували.
They were always to be put down.
А потім їх почали масово вбивати.
They were never to be in any way exalted, always as low.
У різні часи з'являлися різні чутки, криваві прізвиська.
And then they began to massacre them.
Ці історії починалися з того, що євреї нібито приходили у доми християн, викрадали маленьких немовлят і вбивали їх, щоб використати їхню кров для виготовлення маци.
At different times, stories would start about them blood libels. Stories started that Jews would come to Christian homes, kidnap little Jewish Christian children, and they would murder them and use their blood to make matzah.
Але євреї не вживають крові. Уявити собі, що вони можуть використовувати кров християнських немовлят для виготовлення маци.
Now, Jews don't eat blood.
І після того євреїв збирали у синагогах і
Так.
To think that they would use the blood of Christian children to make matzah.
спалювали їх. Одного разу мене запросили у Париж в лютеранську церкву навчати, чому християнство повинно поважати Ізраїль.
And then they would put all the Jews in the synagogue and burn them.
Це була лютеранська церква, збудована Наполеоном для його генералів, що сповідувала лютеранство.
And I was in Paris, and I was invited there to teach on why Christians should honor Israel at the Lutheran church, a Lutheran church that had been built by Napoleon for his Lutheran generals.
Чудово! І там був чудовий лютеранський священик. Одного вечора після служіння, коли я навчала на цю тему, він сказав: історія цієї церкви, побудованої Наполеоном, дуже цікава.
Wonderful, they had a wonderful Lutheran priest there. And one night after the church service, and I've been teaching along these things, he said, the story of this church right here was built here by Napoleon.
Раніше це був католицький монастир, наскільки я пригадую. Але ще до того це була домівка єврея.
It was before this Lutheran church, it was a Catholic nunnery, I think.
Він навіть назвав мені його ім'я. Я не пригадую його.
But before that, it was the home of a Jew.
Назву його Яковом.
And he told me what his name was.
Він сказав, що Яків був дуже успішною людиною, тому що на євреях перебувало благословення.
I don't know what it was. I'll call him Yaakov. And he said Yaakov was a well-to-do man because they had the blessing on them. They always prospered wherever they went.
Євреї процвітали всюди, куди би вони не приходили.
And the kings even of the nations would borrow from them.
Навіть королі позичали в них гроші, а потім виганяли їх зі своєї країни, прибираючи
Then they'd kick them all out of their country, keep their assets,
Крали їхнє майно.
до рук їхнє майно.
steal their stuff, kick them out of England, kick them out of Spain, kick them out of here, kick them out of there.
Крали їхнє майно, виганяючи їх з Англії, з Іспанії, звідусіль.
And so this was Paris, and his name was Yaakov, and there was a family that owed him a lot of money.
Виганяли їх звідусіль. Отже, це було в Парижі. Звали цього єврея Яків, і одна сім'я заборгувала йому велику суму грошей.
And so that family came and reported to the church, quote unquote,
Тож ця сім'я прийшла у так звану церкву і сказала,
that they saw
що бачили,
him stab the host.
як він ударив ножем церковну проскуру.
Now, the wafer was the host, which became the body of Christ.
Ви знаєте, що проскура стала прообразом тіла Христа
Елемент причастя.
And then they had the cup, the communion.
у причасті.
And they said that they saw this man stab a host wafer and blood came out.
І крім того, у них була чаша у причасті. Тож сказали, що бачили, як він ударив ножем церковну проскуру.
So the whole place was in uproar.
І з неї виступила кров.
This is what he told me personally.
І все місто заворушилося.
And he said the whole city was uproar, the whole congregation was uproar, and they came there and they burned him alive at the stake.
Священик розповідав це мені особисто. Він сказав, що у місті почалися заворушення, уся паства обурилася.
They took everything he
Боже мій.
Вони прийшли туди і спалили його живцем на вогнищі.
had and they ran his wife and children away. And then they built something, a monastery on the grounds of his house.
Вони відібрали усе, що в нього було. Прогнали його дружину та дітей.
And he said, I don't feel right about it.
А потім збудували монастир на згарищі його будинку.
And so we did some cleansing of that You know, and repented for what had been done to this man.
І цей священик сказав: «Я вважаю це неправильно».
A ludicrous story.
Тож ми провели свого роду очищення цього місця.
But it's happened time after time after time, and they call them Christ killers.
Ми каялися за те, що було вчинено цьому чоловікові.
And the Bible even talks in
Абсурдно, але такі речі відбувалися раз за разом.
talking you said that you were doing God's will when you so treated them.
Євреїв називали вбивцями Христа, і в Біблії написано, що Бог сказав: «Ви говорили, що виконували Божу волю, коли ставились до них таким чином».
Well, that's hypocrite.
Це лицемірство.
That's opposite the Word of God.
Це суперечить Слову Божому.
But why did it come? Because people didn't read the Word.
Чому це відбувалося?
They didn't know
Так.
Тому що люди не читали Слова Божого.
God's plan for Israel.
Вони не знали Божого плану для Ізраїлю.
My friends, Jesus died for our sins.
Друзі мої, Ісус помер за наші гріхи.
God delivered him up.
Бог видав його.
The Bible says in the original Hebrew of Isaiah 53, he, Jehovah, delighted to crush him by disease.
В оригіналі Біблії на івриті в книзі Ісаї 53 сказано: «Він, Яхве, допустив вразити його хворобою.
He bore my sins and yours.
Він поніс мої гріхи і
Так.
The Romans, who represent the Gentile world, and the Jews had a hand in lifting him up on that altar.
ваші». Римляни, які представляли язичницький світ, і євреї спільно видали його на цей жертівник. Але насправді це були мої гріхи і ваші, які він поніс.
But it was really my sins and yours that he bore. It was the plan of God.
Таким був план Божий.
And so throughout the years, they would urge the people to kill the Christ killers, to treat them terribly.
І впродовж багатьох років людей спонукали винищувати вбивць Христа, ставитися до них жорстоко.
Now, this is a book that I'm reading from, and you could get it only online.
Ця книга, з якої я зачитую, її можна знайти лише в інтернеті.
It's written by a Christian, and it traces the 1,900 years of oppression of Christendom upon the people of Israel under the sign of the cross.
Її написав християнин, і вона досліджує 1900 років утисків, які християни справляли на народ Ізраїля під знаком Христа.
That's why they don't like
Саме тому
Так.
Christians.
євреї не люблять християн, але зараз ситуація змінюється.
That's why, well, it's changing now. That's why they didn't trust Christians,
Саме тому вони не довіряли християнам
Так.
because these horrible things were done to them.
через жахливі речі, вчинені їм.
Now, this is Pierre Van Passen wrote concerning Europe and all the horrible things that happened in Europe.
Автора звати П'єр Ван Паасен. Він написав про всі ті жахливі речі, які відбувалися в Європі.
Of course, there was in Spain, there was the Inquisition, the Tsarist Russia, many, many other things.
Звичайно ж, ви знаєте, що в Іспанії була інквізиція, у царській Росії відбувалося багато іншого. І врешті-решт у новітній історії дійшло до Гітлера.
But then it finally came down to Hitler in more modern times, and he wrote, I am convinced that Hitler neither could nor would have done to the Jewish people what he has done if we had not actively prepared the way for him by our own unfriendly attitude to the Jews, by our selfishness, and by the anti-Semitic teaching in our churches and schools.
Автор пише так. «Я переконаний, що Гітлер не зміг би і не вчинив би з євреями того, що він вчинив, якби ми активно не підготували йому шлях для цього своїм недружнім ставленням до євреїв, своїм егоїзмом, антисемітським вченням у наших церквах і школах. Такі речі відбувалися впродовж усієї історії.
So that's what happened throughout all the times of history.
І Кельвін Кромбі розповідає про інші події.
Now, Kevin Crombie then tells us some other things that happened.
З 12-го року імператором став Костянтин. І саме так почалася епоха середньовіччя.
312, Constantine came in and all those things started the Dark Ages. 622, Mohammed, the Arabian, made his famous pilgrimage from Mecca to Medina.
622 рік. Араб Магомед відбув свою відому мандрівку з Мекки до Медини, після якої він оголосив, що Бог закінчив з євреями.
And then he announced that God was through with the Jews and God was through with the Christians, and that Muhammad is the prophet and Islam is going to take over the whole world.
Він покінчив з християнами, що Магомед – пророк, і іслам запанує в усьому світі. На сторінках історії змальовано жахливий час в історії християнського світу, який називається Хрестовими походами.
So then on history's pages come this terrible time of Christendom called the Crusades.
The Mohammedans came and they conquered Jerusalem.
Магометани прийшли і завоювали Єрусалим. І папа Урбан та ще один мандрівник на ім'я Петро Пустельник пішли до Єрусалиму.
So Pope Urban and another traveler named Peter the Hermit, they went to Jerusalem, came back and preached.
Тобто Петро Пустельник пішов до Єрусалиму, а коли повернувся, почав проповідувати всім європейським лицарям.
He went to Jerusalem, came back and preached to all of the European knights. We got to go and rescue Jerusalem from the Mohammedans.
Ми повинні врятувати Єрусалим від магометан.
So the Crusades began, mainly French and German with some others.
Так почалися хрестові походи, що переважно були французькими та німецькими поряд з іншими.
But all the way from the Rhine in Europe to Jerusalem, these zealous warriors spilled innocent blood in the quest for seeking higher spiritual glory.
Але починаючи від Рейну в Європі до Єрусалиму, ці ревні воїни проливали невинну кров у пошуках вищої духовної слави. Євреї разом з мусульманами відчули на собі головний удар їхньої необміркованої завзятості.
And it was the Jewish people, as much as the Muslims, who felt the brunt of this ill-conceived zeal.
В Єрусалимі, крім того, що вони вбили багатьох мусульман, вони також майже повністю винищили все єврейське населення.
In Jerusalem, apart from killing many Muslims, they also massacred almost the entire Jewish population of Jerusalem when the Crusaders came.
Коли хрестоносці прийшли в Єрусалим, після чого залиті кров'ю фанатики прямували до церкви гробу Господнього на вечірню месу.
After which the bloodstained zealots attended the Church of the Holy Sepulchre for evening Mass.
Вони вбивали їх тисячами.
They murdered thousands.
Дорога хрестоносців до церкви гробу Господнього була залита кров'ю, а потім вони приймали причастя перед тілами вбитих євреїв та мусульман.
They waded through blood to get to the Church of the Holy Sepulchre, and then the Crusaders there took communion upon the bodies of these Jews and Muslims.
Мабуть, ви чули, як Усама бен Ладен говорив про хрестоносців, саме це він мав на увазі.
And of course, you hear Osama bin Laden, when he's talking about the Crusaders, that's what he's talking about.
І він називає нас, сучасних християн, хрестоносцями.
And he calls all of us Christians now the Crusaders.
Вони чинили жахливі речі. І все це робилося в ім'я і під знаком Христа.
Horrible things were done, and they were done in the name and under the sign of the blood, of the cross.
І в той час, коли все це діялося, більшість цих лицарів навіть не вміли читати.
Now, all of these things happened when all of this is going on.
Коли прийшов папа, він сказав їм: «Ви повинні це робити.
Most of those knights couldn't read anyway.
Ви повинні піти туди і захопити Єрусалим.
And so here comes the Pope and tell them, you got to do this, and if you go there and you capture Jerusalem, then all your sins will be forgiven.
Тоді всі ваші гріхи будуть прощені». А в них були жахливі гріхи.
They had some terrible sins.
Тож вони пішли туди і вбивали людей.
So they went there. They were murderous.
І весь цей час Слово Боже було захованим.
But all the time, the word is locked up.
Але потім прийшла реформація, і Слово стало відкритим.
And then something happened. The Reformation. And the word became unlocked.
Лютер вивісив свої положення на дверях церкви.
And Luther put his theses up on the church door.
Крім того, було винайдено друкарський станок, і люди отримали змогу читати Слово Боже самостійно.
But not only that, the printing press was printed, became.
Кельвін Кромбі дуже гарно описує все це тут.
And people started to be able to read the word for themselves.
Однією з груп реформаторів були пуритани.
And Kevin just, he
Дяка Богу.
Вони прагнули повністю очистити церкву Британії від усіх цих обмежень, від усіх цих небіблійних речей.
told it so well in here. One group of reformers were the Puritans. And the Puritans desired to completely purify the church in Britain from all of these restraints or all of these non-biblical things.
Пуритани відомі завдяки батькам-пілігримам, які приплили до Америки і також виявили глибоке зацікавлення долею єврейського народу. Це сталося завдяки бажанню пуритан досліджувати Писання.
The Puritans are known for producing the Pilgrim Fathers who sailed to America and also developed a keen interest in the Jewish people.
Типовою позицією Риму стосовно Ізраїлю було те, що оскільки єврейський народ відкинув Ісуса як свого царя та Месію, відповідно Ізраїль втратив всі свої привілеї, що належали Богом вибраному народу.
This came about due to the Puritan desire to study the scriptures. The standard Roman position concerning Israel was basically that as the Jewish nation had rejected Jesus as their king and Messiah, therefore Israel had forfeited all privileges as pertaining to God's chosen nation.
Тому всі невиконані обітниці і привілеї, записані у Біблії, були передані язичницькій Римській церкві, яка стала, в свою чергу, новим або духовним Ізраїлем.
All such unfulfilled promises and privileges recorded in the Bible henceforth were entrusted to the Gentile Roman Church, which became in effect the new or spiritual Israel.
Згідно з цією теологією, не могло бути подальшого повернення Ізраїлю його землі, ані жодного виняткового становища для єврейської церкви. Вони ізраїльтяни за плоттю.
According to this theology, there was to be no further restoration of Israel to her land and no preeminent position for the Jewish church.
Тож з'явилася така думка, що вони перебувають під вічним Божим прокляттям. Певні пуританські дослідники поставили під сумнів цю доктрину стосовно Ізраїлю.
Israel, according to the flesh, so this line of thinking ran, was under an eternal divine curse.
Вони припустили, що коли римська церква помилялася у ключових доктринах, тоді такі доктрини, як вчення про Ізраїль, також були помилковими.
This doctrine concerning Israel was challenged by certain Puritan scholars.
І вони почали писати дослідження.
They surmised that if the Roman Church was erroneous in key doctrines, then such doctrines as Israel, too, were erroneous.
Один чоловік, Вілет, написав книгу «Покликання євреїв». Він твердить, що термін «Ізраїль» потрібно сприймати буквально, як той, що стосується народу і країни Ізраїля.
And so they began to write papers. One man, Willett, wrote, Calling of the Jews.
Він також пише, що перед поверненням Ісуса Христа єврейський народ знову буде утверджений на землі Ізраїлю.
The term Israel, he argues, must be taken literally, as referring to the nation and people of Israel.
Він був пуританином, він знайшов Слово Боже. Він сказав, там, де сказано «Ізраїль», це означає Ізраїль.
He also wrote that before the return of Jesus Christ, the Jewish people would again be established in the land of Israel.
Там, де говориться про церкву, йдеться про церкву.
This is a Puritan.
Вони почали проповідувати ці речі, вони почали переповідати про них, і їхній основний курс тлумачення Писання поширився по всій Англії.
He found the word. He said, when it says Israel, it means Israel. When it says church, it means church. They began to preach these things. They began to tell these things.
Люди підхопили його.
And their guidelines for interpreting Scripture, actually, it spread all over England.
З'явилася група людей, що називали себе сіоністами.
And people picked it up.
Але я ще трохи повернуся до пуритан.
They began to see there became a group of people called Zionists.
Пуританам довелося втікати.
But I'm going to go back a little bit to the Puritans.
На них чинили великий тиск.
The Puritans had to flee.
Їм довелося втікати з Англії, і вони оселилися в Голландії.
They had to flee. They had great oppression upon them. They had to flee England, and they settled in Holland.
У Голландії вони зустріли євреїв і поширювали своє вчення стосовно повернення Ізраїлю.
And here in Holland, they met Jews. And they spread their teaching concerning the restoration of Israel.
Навіть євреї, серед яких було багато нащадків утікачів від іспанської інквізиції, відчули на собі вплив пуританських поглядів.
Even the Jewish people, many of whom were descendants of the refugees from the Spanish Inquisition, were influenced from the Puritan viewpoint.
Вони почали розповідати їм, показувати їм писання, в яких ішлося про те, що вони можуть повернутися додому, і це бажання загорілося в їхніх серцях.
They began to tell to them, they began to show them the scriptures which showed that they could come home.
І пуритани, які потім стали пілігримами і прибули до Америки, мали це знання, що ці обітниці насправді стосувалися Ізраїля.
And a desire rose in their heart. And so the Puritans who became the Pilgrims, who came to America, had a knowledge in them that
Вони означали, що євреї
Так.
those promises really meant Israel.
повернуться додому.
They really meant the Jews were coming home.
І Сполучені Штати Америки були засновані на тій передумові, що у Бога є місце для євреїв, що вони можуть жити безпечно у цій країні.
And the United States of America was founded then upon the premise that God had a place for the Jews and that they could have a safety in their land.
Джордж Вашингтон говорив про синів Авраама і сказав: «Тут, у цій країні, вони можуть мати власну смоківницю.
George Washington talked about the sons of Abraham. And he said, here in this land, they can have their own fig tree. They can rest at peace.
Це
Вони можуть спочивати в
That's the
благословення.
мирі.
blessing. That's the blessing
Це благословення,
Слава Богу.
we have known, is because we were
яке ми знали, тому що
Так.
founded upon those true principles.
Сполучені Штати були засновані на цих істинних принципах.
Now, what we have to watch in our own lifetimes is there's residue of that replacement theology everywhere.
І ми повинні пильнувати, щоб у нашому житті не залишилося жодного місця для теології заміщення. Отже, як упевнитися, що ви не перебуваєте під її впливом?
How you can make sure that you don't come under it is when you read the Bible, just read who it says it is.
Коли ви читаєте Біблію, ви повинні розуміти, про кого вона говорить.
If it says Israel, it's Israel.
Якщо вона говорить про Ізраїль, тоді йдеться про Ізраїль.
If it says the Jews, it's the Jews.
Якщо говорить про юдеїв, йдеться про юдеїв.
If it says Jacob, it's Jacob.
Якщо сказано Яків, це Яків. Якщо написано церква, тоді це церква.
If it says the church, it's the church. The church isn't
Церква – це не
Амінь.
Israel.
Ізраїль.
Israel isn't the church.
Ізраїль – це не церква.
And so
Нехай ваша доктрина про останні часи буде правильною.
Нехай ваше мислення про останні часи буде правильним.
Так.
Правильно розділяйте Слово Боже. Дозволяйте Слову говорити за себе і старанно читайте пророків. Завтра ми поговоримо про дуже цікаву історію, тому що Богові довелося втрутитись у весь цей безлад. Йому довелося покласти цьому край, тому що він сказав, що вони повернуться додому. Здавалося, ніби весь світ налаштований проти їхнього повернення. Вбивайте їх, винищуйте їх. Але Бог сказав, що вони повернуться, і вони повернулися.
Хвала Богу.
Хвала Богу за пуритан. Хвала Богу за Слово Боже, яке вони побачили. Хвала Богу, що ми маємо можливість побачити на власні очі велику-велику-велику ознаку приходу Ісуса, повернення євреїв на їхню землю.
Так. Слава Богу. Радійте цим.
Це захоплююче.
Це захопливо. Ісус прийде, алілуя, і ми підемо з Ним. Ми ще повернемось.
Так.
Ми хочемо запропонувати вам наш партнерський пакет. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, напишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані. А також, якщо у вас є молитовні потреби, повідомте їх нам. Наша книга «Воля Божа на ваше зцілення» буде для вас корисною. З нею ви дізнаєтеся, що Ісус – ваш цілитель. Знаєте, якщо вам потрібні зміни, змінюйтеся. Вам потрібно звертатися до Слова Божого, вам потрібно перебувати у цих речах, слухати їх, пізнавати, що Бог говорить про це. Якщо ви потребуєте молитви, у нашому головному офісі є люди, які моляться 24 години на добу, щодня. Це люди, які знають Слово Боже, і вони будуть раді підтримати вас у молитві. Пам'ятайте, ви не самі. Тож повідомляйте нам ваші молитовні потреби.
Ми будемо молитися за вас. В інших країнах у нас працюють регіональні офіси. Сконтактуйтесь з ними. Ми з Біллі повернемось завтра. Не пропустіть. Це Глорія Коупленд і Біллі Брім нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Faithful, everything you said is true. You are faithful. I found that you are true. There's never been a time your word has failed this child. My God, you're not a man that you should lie. Lord, you're faithful, long-suffering and sure. My God, you're faithful. Your mercy will endure. In every time of need, I know you'll care for me. You're faithful to me. Thankful for your blessings every day. My Lord, I'm thankful. You've always found a way. You've been my dearest friend. You're my golden king. You're the way, the truth, the life, the best in me. Lord, I'm thankful for guidance and for peace. Lord, I'm thankful. In you I am complete. You are my sole desire. Consumed me with your fire. Lord, you're faithful. My God, you're faithful. Lord, you're faithful to Me. To me.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
І ми говоримо про ті речі, які відбуваються навколо нас.
Так.
Бог втілює своє слово, тому що Він пророкував. Це пророцтво, що Він поверне євреїв додому. І це буде ознакою для кожного, що Він скоро прийде і встановить своє земне царство.
Так.